Вправа тисяча вісімдесят чотири. Площа прямокутника дорівнює площі квадрата зі стороною дві цілих одна десята сантиметра. Одна зі сторін прямокутника дорівнює нуль цілих дев'ять десятих сантиметра. Обчисліть периметр прямокутника. Ну що ж, для того, щоб нам порахувати периметр прямокутника, нам треба знати його сторони. А для того, щоб знайти сторону, спочатку знайдемо, чому дорівнює площа квадрата, тому що у прямокутника така сама площа. Добре, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, що площа S для квадрата це А в квадраті або А, що множиться на А, де А це сторона квадрата. Наша сторона квадрата це дві цілих одна десята сантиметра. Записуємо, що множиться на дві цілих одну десяту. І це дорівнює. Давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо дві цілих одна десята, що множиться на дві цілих одна десята. Множимо. двадцять один на один це буде двадцять один. один на два це два. два на два це чотири. Додаємо. В кінці у нас буде один, тут буде чотири, тут буде чотири. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток дорівнює чотири цілих сорок одна сота. Ми сантиметри множили на сантиметри, то у нас будуть квадратні сантиметри. Так, це буде площа квадрата. Є. За умовою у прямокутника така сама площа чотири цілих тоді сорок одна сота квадратного сантиметра. І ми знаємо, чому дорівнює одна із сторін. То дуже просто знайти іншу. Пригадуємо, що площа прямокутника – це добуток двох сусідніх сторін. Записуємо друге. Ну і пишемо так, оскільки S для прямокутника це А, що множиться на B, то для того, щоб знайти, наприклад, сторону B, нам треба тоді добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо S треба розділити на А. І це дорівнює. Площа прямокутника така сама, як і площа квадрата, чотири цілих сорок одна сота квадратного сантиметра. Треба поділити. Ну, а сторона прямокутника нуль цілих дев'ять десятих сантиметра. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому віддільнику, щоб не змінилась частка. То у нас вийде сорок чотири цілих одна десята, що ділиться, ну а тут буде дев'ять. І це дорівнює. Переносимо.
Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо сорок чотири цілих одна десята, що ділиться, що ділиться на дев'ять. Ну що ж, сорок чотири ділимо на дев'ять, це буде чотири. чотири на дев'ять це тридцять шість. Віднімаємо. сорок чотири мінус тридцять шість це буде вісім. Тобто ціла частина частки у нас дорівнює чотири, зносимо один. вісімдесят один ділимо на дев'ять, це буде дев'ять. дев'ять на дев'ять це вісімдесят один. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює чотири цілих дев'ять десятих. Ми квадратні сантиметри ділимо на сантиметри, то у нас залишаться сантиметри. Так, і пишемо, це у нас буде тоді інша сторона, інша сторона прямокутника. Прямокутника. Ну, гаразд. Ми знаємо, чому дорівнює одна сторона, чому дорівнює інша сторона. А нас запитують, а обчисліть периметр прямокутника. Пригадуємо, пишемо третя дія, що периметр P для прямокутника, протилежні сторони якого рівні, обчислюється за формулою два, а в дужках пишемо А плюс Б. І це дорівнює два, що множиться. Замість А пишемо нуль цілих дев'ять десятих плюс, ну а замість Б пишемо чотири цілих дев'ять десятих. І це дорівнює два, що множиться. Сума у нас буде п'ять цілих вісім десятих. І тоді це дорівнює. Можна в стовпчик, можна й усно. п'ятдесят вісім, що множиться на два, це буде сто шістнадцять. Але тут у нас є одна кома, то записуємо кому. Так, то добуток буде дорівнювати тоді одинадцять цілих шість десятих. Ми до сантиметрів додавали сантиметри, то у нас будуть сантиметри. Записуємо це, у нас буде периметр. Периметр прямокутника.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. У нас запитували, обчисліть периметр прямокутника. Ми обчислили і записуємо одинадцять цілих шість десятих сантиметра. Ну що ж, ось така задача про периметр і площу прямокутника і квадрата з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.